Мікс жіночого та чоловічого спортивного одягу. В лоті будуть такі бренди, як Red Mexx, Kaitan Sports, Australian, Umbro. Почнемо ми з такого костюму в розмірі ікс ель. Всі речі будуть тут на флісі. Кофтина та до неї штани. Костюмчик жіночий. Далі лосини. Розмір в них L, ікс ель. Спортивні чоловічі штани в розмірі ікс ель. Також вони на флісі, на манжетах. Чоловіча кофта в розмірі L. Спортивні штани ікс ель. Жіноча така кофтинка в розмірі М. Спортивна. Кофта на замку в розмірі ікс ель, також буде жіноча. Спортивні штани розмір S. Така кофтина в розмірі М. В цьому лоті дуже багато запакованих речей. Є ось такі в коробочках, це в нас лосини в розмірі М, жіночі, шорти чоловічі в розмірі L, ще лосини розмір S, L, топ жіночий в розмірі L. Це в нас буде кофта, така спортивна в розмірі L, ікс ель. Ось такі лосини принтовані в розмірі L, звичайні чорні лосини в розмірі М. Далі тут в нас буде кофта на флісі в розмірі L жіноча, чоловічі спортивні штани в розмірі два ікс ель, також чоловічі спортивні штани в розмірі М. Тут у нас шорти в розмірі L. Далі чоловіча спортивна кофта в розмірі L, кофта на замку в розмірі М чоловіча. Також в лоті буде ось така піжама жіноча в розмірі L, шорти та майка. Худі чоловіча в розмірі М, спортивні штани розмір М, жіноча худі буде в розмірі L. Ще ось такі от крокси. Крокси будуть у нас чоловічі в розмірі сорок три. І кросівки також чоловічі будуть в розмірі сорок чотири.